Один день з життя власника ес ем ем-агентства, і починається він з такого дощового ранку з собакою. Далі в нас за розкладом сніданочок, звичайно, такий типу ПП. На фоні слухаю Потапа утра. Тепер тако зібрались і уматуємо на роботу. Ну, який продуктивний день без кофе. Звичайно, взяли кофе собі і Андрію, і ми нарешті їдемо в офіс.
Я працюю.
тисячу сто, піднялися лайки. Ну, тобто,
О!
Ура!
вроді як, вроді як я бачу якісь зміни, слава Богу.
Клацаю тут в своєму айпеді, знаєте, всі хвороби від компуктера. Треба написати вітальне повідомлення, де люди будуть нас підписуватись. Are you зрозумів мене? Як же вона мене задовбала. Ой, нарешті настав час обіду. Супчик, супчик. Ложечка. Неймовірний. Янтик три сири.
Ура!
Ура. Вже друга половина дня, а робота кипить. Андрій щось там робить в своєму ноутбуці, я щось роблю в своєму айпеді. Такі діла.
Бюджетом воно щось би мало бути, просто виглядає добре.
Усе, робочий день закінчено. Спонсор цього відео – львівські затори. Ммм, люблю. Цей чудовий день завершується приготуванням крем-супу з гарбуза і моїм вечірнім читанням разом з цим маленьким бубликом. Дякую вам, що провели цей день з нами. До наступних епізодів!